Коли виходимо на брифінг, ми говоримо про одну першочергову задачу, яку ми бачимо, над якою має працювати парламент і що може робити парламент. Це забезпечення наших Збройних сил, це перегляд бюджету і раці-, і контроль за раціональним витрачанням коштів. Про це дуже багато сказав Петро Олексійович, тому що насправді для нас це пріоритет, щоб всі зрозуміли, що оскільки ми власними надходженнями до державного бюджету забезпечуємо видатки на всі підрозділи наших Збройних сил, ми маємо усвідомлювати, що бюджет має переглядатися частіше, що ми маємо робити роботу над помилками, що ми швидко маємо реагувати. І особливо зараз, коли мені здається, що вже не від нас, а від керівників збройних підрозділів всі почули їх прохання про те, що кошти, які їм надходять на рахунки бригад, ми маємо збільшити. Вони розповіли в деталях, на що витрачаються бригадами ті десять відсотків військового П Д Ф О, що є в їхньому розпорядженні. Тому ми вважаємо, що політики мають обов'язково виконати прохання і врегулювати в державному бюджеті на цей рік саме перерозподіл коштів. Ми шукаємо компроміс, ми реєструємо проекти спільно з усіма. Зараз Петро Олексійович докладає великих зусиль, щоб підтримали пропозицію перерозподілу хоча б ще додаткових двадцяти відсотків. Хоча насправді в підрозділам, підрозділи потребують більше коштів. І тому, якщо зараз остання пропозиція, яка вже обговорюється і може знайти підтримку, знайде розуміння, то ми зможемо додатково на підрозділи дати двадцять мільярдів вісімсот тридцять п'ять мільйонів коштів.